Словесний мікс про героїзм, нанотехнології, людську психологію та екшен – це все перший український технотрилер «Бот». Випущена друком восени минулого року, книга уже впевнено побувала на передових позиціях книжкових рейтингів. Завоювала відзнаку за найкращий твір на тему мандрів і подорожей на літературному конкурсі «Коронація слова». Ба більше, перший тираж розлетівся менш ніж за два місяці.
В першу чергу це гарний трилер, який захоплює, і це книга, з якої читач дізнається дуже багато нової цікавої інформації про все. Про нові технології, про людську психологію, про мозок, про, про певні тренди в розвитку сучасної науки. Всі місця, всі аеропорти, пустелі, там, дороги, селища тощо, вони є реальними. І ось така, я був там, я їх бачив на власні очі, відповідно, я, я не описую їх з Google чи просто з голови, я пишу те, що я бачив, і це читач дуже сильно відчуває. Це друга складова, моя подорож. І третя складова, е, я не можу вам сказати, що це таке. У мене просто десь в голові беруться оці скажені історії.
На презентації ніде і яблуку впасти. В аудиторії сидять як майбутні читачі, так і ті, хто вже встиг прочитати книгу. Діляться враженнями, адже за захоплюючим сюжетом стоять лише вигадані герої. Все інше – опис реально існуючих місць та речей. На вечорі розповідають також і цікаві нюанси написання книги.
Характерно, що там немає ні одної, не було ні одного жіночого персонажа, я читала, але потім автор вирішив таки це змінити, та справедливість восторжествувала, тепер там є жіночі персонажі.
Презентація книги «Бот» у Рівному проходить не вперше, проте щоразу збирається нова аудиторія бажаючих послухати її автора.
Це вже третя презентація в Рівному, що є таким нонсенсом для самого Рівного, враховуючи його літературне життя, але те, що зібралася повна зала людей, це означає, що письменник є цікавим і актуальним.
Ажіотажність бота критики пояснюють різним – цікавою персоною самого автора, новаторством жанру та створеним на сторінках книги новим українським героєм.
Я намагався своєю книгою, своїм технотрилером «Бот» створити нового українського героя. Це не має бути якийсь Рембо накачаний, який там всіх кидає, як Чак Норріс вирубає там одним ударом п'яткою. Ні, це має бути звичайний український хлопець чи дівчина з звичайними бажаннями заробити на квартиру, кудись поїхати подорожувати, одружитись чи вийти заміж тощо.
І як годиться на закінчення, інтрига усім поціновувачам сучасної української літератури. Незабаром вийде нова книга Максима Kidryk, над якою письменник працював не один рік. Для нас привідкрив лише назву «Твердиня». Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.